Часом на першій колії приїхав, приїхав швидкісний поїзд і...
Потужний вибух, вогонь і паніка. У серпні дві тисячі двадцять третього року крилата ракета агресора влучила в будівлю драмтеатру в Чернігові. Внаслідок атаки загинуло сім людей. Один із уламків влучив у шестирічну дівчинку.
Ми надіялися до останньої хвилини, що лікарі вийдуть і скажуть, що все добре, що вона буде жити.
В той вихідний Ольга і її донька Софійка гуляли містом. Одна фатальна мить, і дівчинка лежала в крові зі смертельним пораненням.
Дуже сильно кричала. Я кричала, що тут маленька дитина, терміново треба допомога. Кричала, весь час кричала, що дитина, дитина.
Вже другий рік серце Ольги стискається від страждань.
Весь час я тільки собі запитувала, чому?
Як пережити втрату єдиної доньки? Чи можливо здолати відчуття провини? Все це в цьому випуску «Зцілення невидимих ран».
Мені важко її відпустити і сприйняти, що її вбили.
Ми тут, щоб вас почути, ми тут, щоб підтримати і допомогти. «Зцілення невидимих ран» – це перший україно-американський проєкт про жінок, які постраждали від воєнних злочинів Російської Федерації, історії жертв насильства, потерпілих від бойових дій, тих, хто через війну втратив рідних, дім, надію, втратив все. Відверта розмова із тими, хто бореться за перемогу України, поради авторитетних експертів С Ш А. Весь світ дізнається про безчинства окупантів. Зло буде покаране. Як здолати відчуття провини після загибелі дитини? Ніжна, радісна, сяюча. Такою була Софійка у свої шість років. Такою її назавжди запам'ятає матір Ольга.
Софійка моя єдина дитина. Вона так любила жити в свої шість років. У неї стільки було планів, мрій. Вона дуже любила подорожувати, їздити Україною. Ми були в багатьох містах.
Софійка пишалася своїм батьком військовим і ні за що не погоджувалась їхати з України.
Вона розуміла, що таке війна, і в садочку їм розповідали, що таке війна, що таке повітряна тривога, що таке укриття.
Але вона говорила мені, що ми не маємо нікуди їхати, ми повинні бути тут, вдома, тут, в Україні. Тут живеш, ми тут живемо, ми тут народилися, і ми не маємо залишати тата, домівку, друзів, садочок.
дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Ольга разом із донечкою поїхали до друзів в Чернігів. Ходили центром міста, насолоджувалися прогулянкою. Софійка піднялася ось сюди, на сцену, бавилась. Ніщо не передвіщало лиха.
В якусь одну хвилину я пам'ятаю, як ми стоїмо і відчули сильний гул. Щось таке відбувалося неймовірне, бо я не могла зрозуміти, що, що взагалі відбувається, звідки це. І ми звернули увагу в бік Катерининської церкви і побачили, що просто на шаленій швидкості щось летить.
Того дня агресор вчинив потужний ракетний удар по місту. Чернігів сколихнуло від вибухів.
Це була одна секунда. Я пам'ятаю, що такий стан був, в тебе начебто онімівші ноги, руки, в тебе відібрало мову, ти не можеш ні поворухнутись, ні, ні щось сказати, ні побалакати. Все відбулося дуже швидко. Потім стався шалений, просто гучний вибух, здійнявся дим, вогонь дуже високий. І, і все. Я просто пам'ятаю, що я дивлюсь на сцену, а на сцені лежить моя дитина. Саме тут були залишки крові. Коли вона впала на сцену, вона лежала, вона не реагувала. Я до неї зверталася, я кричала «Софійка, Софійка». Вона не реагувала.
Ольга терміново відвезла поранену доньку в лікарню. Медики намагалися врятувати життя дитини, але не змогли.
Це був для мене такий шок, коли лікар вийшов і каже, їй все, каже, Софійки немає. І потім мені дозволили до неї зайти. Я до неї зайшла. Вона була як спляча красуня, просто заплющені очі. Я тримала її за ручки, тепл... у неї тепленькі ще ручки були. Я її цілувала, обнімала. Говорила до неї, що Софійка, прокинься, відкрий очі.
Невимовний біль, горе, відчай. Жодне слово не передасть страждання матері, яка втратила свою дитину. З трагічної дати загибелі Софійки минуло вже більше року, втім, легше матері не стало.
Вона в мене завжди в голові, в серці, в думках. Я прокидаюся, я про неї думаю. Я лягаю спати, і я теж про неї думаю.
Допомогти Ользі подолати біль спробують американська журналістка та меценатка Мітці Пердью та психотерапевтка із Нью-Йорка Галина Іцкович.
Ola, thank you so much for taking
О, велике вам дякую за те, що знайшли час і поділилися дуже важкими речами. Це не усім під силу. Насправді, ви поділилися цим із людьми з багатьох країн. І причина, чому ми це робимо, частково, щоб допомогти вам, а частково, щоб показати вам, що людям не байдуже. І ви не самі у своєму стражданні, але моя мотивація, принаймні частково у тому, що я журналіст. І ваша історія – це та, про яку я хочу, щоб дізнався світ, тому що росіяни прийшли і вторглися до невинного сусіда, і це неймовірно неправильно. Я хочу, щоб світ знав, що саме роблять росіяни. Тож дякую вам, дякую від усієї душі.
the kinds of things that the Russians do.
Після трагічної смерті доньки Ольга щоночі знову і знову переживала той самий жах. Мить, коли загинула її дитина, і жоден спеціаліст досі не зміг допомогти їй подолати цей психологічний стан. Галина наголошує, що після такої сильної психологічної травми зцілення має починатися з тіла. Лише завдяки травмоорієнтованій терапії можна досягти певного прогресу. Особливо ефективними є дихальні практики та так звана техніка метелик. Спершу потрібно згадати щасливий момент з минулого та ті відчуття, які тоді переживало тіло.
The only way for her to get better is to start working with
Єдиний спосіб одужання для Ольги – це почати працювати зі своїм тілом. Коли тіло розслаблене, розум також почне слідувати за ним. Можливо, неохоче, але піде. І настане мить, коли ви усвідомите, в житті лишилися речі, які ви повинні робити, обов'язки, які ви маєте виконувати, є цілі, яких треба досягати, є щоденні побутові справи, які потрібно виконувати. Тому розум рано чи пізно змусить вас рухатися далі, але почати треба з тіла. Як я вже сказала, з чогось на кшталт травмоорієнтованої терапії.
with her body, like I said, with something like E M D R.
Спостерігаючи за своїми рухами, використовуючи ці маленькі сесії повільного дихання, Ольга зможе відчути зв'язок із землею, відчути свій животик, свою грудну клітку, своє обличчя. Обличчя важливе після такої травми, тож вона може відчути: я можу посміхатися, я можу насупитися, я можу змінювати вирази обличчя. Я відчуваю повітря в своїй грудній клітці, відчуваю, як проходить воно вниз, в живіт. Я можу видихати, використовуючи розслаблений голос. Не поспішайте, дихання дуже важливе, це як крила метелика. Один за одним, один, два, один, два, один, два, один, два. Коли ви думаєте про щось приємне, якщо ви можете намалювати приємну картину в своїй уяві, гарний день і спробувати якось закарбувати цю пам'ять у своєму тілі, щоб ваше тіло відчувало легкість і насолоду.
Це буде дуже важливо. Це буде те, за що надалі ви зможете вхопитись. І ви почнете будувати маленькі острівці сенсу і усвідомленості у своєму тілі.
This memory into your body.
Ольга зізнається, що після трагедії цілий місяць була фактично сам на сам зі своїм горем. Чоловік Ольги воював на фронті і міг підтримати дружину лише морально, і коли його перевели ближче додому, жінці стало легше.
Мені ці не потрібні були слова. Мені потрібно було, щоб просто чоловік мене гладив, обійняв і просто говорив мені, що він мене любить, він так і робив.
It's important not to forget that
Важливо не забувати, що Ольга зазнала великої травми і через те, що стала свідком трагедії. Це справжня невидима рана. Вона стала безпосереднім свідком загибелі доньки, і це кардинальним чином вплинуло на її психіку. Навіть якщо б це була стороння людина, вплив на психіку все одно мав би місце. Тому важливо говорити про зцілення, щоб вона вийшла з цього тривалого стану стресу до стану більш-меншої безпеки і регуляції.
she goes out of this. Uh,
Мене хвилює таке питання, що я відчуваю після тої трагедії, що я як мама привела її в той парк, і це все сталося, що я її не захистила. Тобто я відчуваю провину перед дитиною.
Галина радить Ользі зробити пам'ятку про те, якою матір'ю вона була насправді, аби не картатися вигаданим відчуттям провини.
so what we're doing,
Ми робимо це для того, аби Ольга не картала себе надуманим почуттям провини. Ми пропишемо конкретні тези, які будуть породжувати у Ольги інші думки і долати ірраціональну напругу. Ольга каже, я була хорошою матір'ю, а ми стверджуємо, ти є хорошою матір'ю і залишаєшся нею. І щоб вона це запам'ятала, потрібно це записати. Це має бути маленький папірець, який вона зможе покласти в кишеню або в гаманець і завжди носити із собою.
that she can put in her pocket or in her pocketbook or
Біль від втрати дитини не може минути ні за день, ні за рік. Сьогодні Ольга з ніжністю і сумом дивиться відео і фото своєї Софійки і робить все, аби світ знав про жорстокість агресорів в Україні. В серці матері її доня залишиться назавжди живою і усміхненою. Як би там не було важко, Ольга вірить, що одного дня вона теж зможе посміхнутися.
І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти всіх об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.